Мої вітання! Друзі, рецепт такої кабачкової ікри просто знахідка. При приготуванні вона не розварюється, шматочки овочів зберігаються цілими, а смак неймовірно фантастичний. Чудова консервація на зиму. Можна смакувати з чорним хлібом, як бутерброд, або ж просто як закуску. Ходімо готувати. Спочатку потрібно зняти шкірку з помідорів, тут 500 грам. Надрізаємо їх ножем нахрест, а потім заливаємо на 5 хвилин окропом. Після цього зливаємо гарячу воду і заливаємо холодною на 5-10 секунд. Все, шкірочка дуже легко і просто знімається. Томати ріжемо на 4 частини, видаляючи місця від хвостиків, а потім або на м'ясорубці перекручуємо, або блендером подрібнюємо. До помідорів додаємо одну головку очищеного чеснику та невеликий пучок петрушки. Перебиваємо все до однорідної консистенції. Отриману масу необхідно вилити в кастрюлю з товстостінним дном або казанчик. Додаємо сюди 40 г солі, 60-70 г цукру, перець горошком пів чайної ложки, яблучний оцет 6% 75 мл, соняшникову олію без запаху теж 75 мл та ще невеликий пучок дрібно порізаної петрушки. Нагріваємо цю масу на вогні до появи перших бульбашок, потім вимикаємо. А тепер необхідно підготувати овочі. Солодкий перець 400-500 г ріжемо кубиком. Кабачки також нарізаємо кубиком. Якщо вони більш зрілі, то необхідно буде зняти жорстку шкірку і видалити насіння. З молодими кабачками взагалі нічого не потрібно робити. Тепер гострий перець. Одного буде достатньо. Видаляємо насіння та ріжемо тонкими смужками. А далі всі овочі відправляємо в кастрюлю до нагрітого маринаду. Гарно все перемішуємо, вмикаємо середній вогонь та варимо протягом 50-60 хвилин. Ікру періодично потрібно перемішувати. Так варимо до загустіння, поки не випарується зайва рідина. Ось так має виглядати готова кабачкова ікра. Простерилізуйте банки і кришки зручним вам способом та викладайте в них ікру. Потім обережно, допомагаючи собі рушником, закручуємо щільно кришки. Всього з 1,5 кг кабачків і інших інгредієнтів у мене вийшло 3 півлітрові банки. Тому, якщо маєте багато кабачків, сміливо збільшуйте порції. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер гарячі банки переверніть догори дном і вкрийте теплими покривалами або рушниками. Потрібно залишити їх так до повного остигання.
Ось і все. Це надзвичайно просто, але повірте, неймовірно смачно, а краще перевірте, приготуйте та посмакуйте. Така ікра зберігається чудово і при кімнатній температурі. Ніжна, трішки гостренька, збережена текстура та відчувається смак кожного овоча. Спробуйте! Я ж бажаю всім вдалої консервації та смачного здорового життя!